Я, власне, розпочну такі підсумки нашої конференції з своєї доповіді. Вона стосується серії виступів про незламних. На попередніх зустрічах, конференціях я вже говорила про Мазепу, про наших захисників в умовах сучасної війни. І цього разу чомусь мені захотілося говорити про народного героя Прикарпаття Олексу Довбуша. На Прикарпатті з дитинства на слуху ім'я легендарного опришка Олекса Яремче, скелі Довбуша на Болехівщині. І хоч історики скелі пов'язують з давнім святилищем, городищем, туристи запам'ятовують це дивовижне місце саме у зв'язку з постаттю народного героя. Його ім'я сьогодні носить шістдесят восьма окрема єгерська бригада наших захисників, на шевронах яких гасло «Ваші душі за наші кривди». Олекса Довбуш народився у тисяча сімсотому році в селі Печеніжин. І ем, наші прикарпатські краєзнавці Косівщини стверджують, хоч Печеніжин згадка Михайла Грушевського, наші історики говорять, що народився він в селі Яблунів, звідки походить його матір. Батько Олекси Василь був війську Добушем, барабанщиком, звідси і прізвисько. За архівами відомо, що Василь Довбуш був бідним і сидів в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році з жінкою, дорослими дітьми в Печеніжині комірником у тамтешнього газди Гаврила Твердюка і не мав зовсім нічого, лише трохи овець. Батько навчив його тих ремесел, які він, власне, і сам вмів і знав, тобто ковальської справи, мурування церков. В народних переказах він став народним месником, бо йому урвався терпець, і він пішов розбивати тих панів, що хлопам кривду робили. Проте є згадка і, що він заступився за дівчину Марічку і вбив панича Яблонського, тому мусив податися до лісу. Впродовж тисяча сімсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років Олекса Довбуш розгорнув діяльність, власне, навколо не тільки Печеніжина, а і всього Покуття. Його загони діяли спочатку на Прикарпатті, потім е, заходили в Перемишль, Дрогобич, Турку, Закарпаття, Поділля, Тернопілля. Е, В тисяча сімсот сорок першому — сорок другому роках проти Довбуша були кинуті польські війська, дві з половиною тисячі вояків на чолі з гетьманом Юзефом Потоцьким. Проте марно, навіть кілька років намагався Довбуша упіймати загін полковника Пшелуського. Але двадцять четвертого серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року Довбуш через зраду був вбитий, а його тіло, уявіть собі, порубане на дванадцять частин і розвезене по селищам для страху перед владою. Випадки, коли так робили, <clears throat> це було на чотири частини, на вісім, а тут на дванадцять. І це свідчить насамперед про страх самої влади, навіть до мертвого Довбуша. Шляхта вважала його розбійником. Гетьман Йосиф Потоцький, власне, писав в «Універсалі» про широко відому в цілому Покутському Підгірському краї злість і зухвалість хлопа Довбущука, який з купою зібраних опришків нападає на шляхту, карає панів і орендарів, палить їхні маєтки, документи з боргами селян. На знущання шляхетських військ над народом і покарання побратимів відповідає новими виступами. Про це згадує е, прикарпатський історик Володимир Грабовецький. В історичних джерелах прізвище Довбуш звучить по-різному: Довбош, Довбощук, Довбуш. Селяни шукали захисту від паничів і вважали Олексу Довбуша своїм заступником і народним месником. І, власне, неодноразово зверталися до нього по допомогу. Зокрема, саме він, виразник прагнень народу до волі і соціальної рівності, організував партизанську боротьбу проти експлуататорської верхівки Прикарпаття. І, власне, через те, що його загін з'являвся раптово і демонстрував неймовірну силу, тому для народу опришки були легендарними героями-велетнями. Яким бачили люди Довбуша? В легендах Карпат Олекса був файний, дуже сильний. Ще малим сам змайстрував собі добре витесаний топірець, а з шістнадцяти років став підбирати собі військо. Тільки з найкращих та й найдужчих, щоб мали і розум, і силу, були відважними, читаємо в легенді «Топірець Довбуша».
Опришки жили в горах, у печері, там засідала і рада. Отже, Олекса мав багато чеснот: вмілі руки, організаторський хист, правдолюб, захисник скривджених, лідер і опора побратимів. Довбуш у постолах і сардаці ходить та ще за собою сто легінів водить. Світ рівняє, а панів гроші, в панів гроші забирає, бідним е, ними наділяє. Легенда Довбушеві чоботи. Народний месник не сидів, як гриб на місці, лиш орлом літав полонинами. Легенда «Гуцульський месник». Чому народ порівнює легендарного ватажка з орлом? Власне, життя на високогір'ї вимагає надзвичайної уваги, сили, волі, витривалості, швидкості реакції щодо небезпек, рішучості щодо ворогів та зіркого ока мисливця. Образ Довбуша народ змальовує метафорично і не випадково, адже народився народний герой у Галичині, коли панщина найбільш лютувала і гнобила бідних селян. Легенда «Два обличчя». Там зазначається, зростав хлопчина і росла його ненависть до панів. У народного месника сформувалося два обличчя – одне ніжне, щире, а друге суворе та немилосердне. Багато місць Прикарпаття в легендах пов'язують з Довбушем: Говерла, озеро Несамовите, Піп Іван, Косів, Болехів. Але бував він і на Закарпатті, доходив аж до Молдови. Пов'язують ім'я Довбуша з закопаними скарбами. Ніколи не брав з пограбованого для себе, а тільки для людей тримав. Це легенди Довбушеві місця, Довбушів камінь, Довбушанка, Довбушева сила та інші. До речі, скарби не знайдені до сьогодні. Одні говорять, що згадка, що скарби під писаним каменем, другі згадують, власне, городище, один з каменів. А в легенді Олекса Довбуш і Іван Рахівський ми дізнаємося про надзвичайну силу народного героя Олекси Довбуша. Бачу, щось пропала моя презентація. Одну хвилиночку. Власне, як описується сила надзвичайні можливості Олекси Довбуша? Виніс дуба на гору, бо дванадцять волів не в змозі були витягнути сирого дерева.
Підняв ріг стаї та підклав мізинець, а як поклав Довбуш свою руку Іванові на голову, та й став тоді Іван в десять разів дужчим, як був. До свого загону благословляв Довбуш своєю правою рукою, від того ставав легінь у десять разів дужчий, як був. Дванадцять легінів, як штолі, скель, один в одного, як дуби, як громи, рівним рівні, сильним сильні. В легенді Олекса людяний і мудрий, своєю звитягою надихає побратимів, щедрий, щирий, захисник скривджених. Він рятує Івана Бойка від смерті за те, що той не захистив на полонині дідівого вола від ведмідя. І Довбуш заплатив за вола бурдюк червоних, а хлопця забрав з собою. Довбуш відстоював ідею рівності всіх і людської гідності. Тому над багатіями, що знущалися з селян, суд учинимо, аби тільки вас не мучив та ні на чию кров не важив, бо людська кров не водиться й проливати не годиться. Легенда як жанр усної народної творчості, народне сказання про оповідання, про якісь події чи життя людей, е, оповите казковістю, фантастикою. На уроках мови літератури учні можуть дослідити жанр легенди, опрацювати легенди Карпатського краю, ономастику рідного краю. На уроках історії України дослідити народний рух селян, географії прокласти маршрут походів Довбуша, історичне і літературне краєзнавство. Також відома історія, що четвертого жовтня тисяча сімсот сорок першого року власне, Довбуш з опришками напав на маєток Карпінського в селі Голоскові на Покутті. Саме в цей день народився майбутній польський поет і драматург Францішек Карпінський, але, власне, в Польщі його типово називають українська школа в польській літературі. І от, власне, як сам драматург пізніше згадував, що коли надійшов Довбуш зі своїми опришками, матір була перелякана, власне, ще хвора після народження дитини, і повитуха, власне, приступила до Довбуша з дитиною на руках і сказала, що годину тому дитина народилася, зважай на Бога і на хвору матір, на немовлятко, не роби ніякої шкоди. І тоді Олекса, власне, дав три злотих червоних І просив матір Карпінського, щоби назвав дитину ім'ям Олекса. Ну, як ми пізніше вже знаємо, все ж таки дитина отримала ім'я Францішек. Сама ця історія і спогади самого Карпінського змальовують Олексу Довбуша як добропорядного і людяного християнина. Учні можуть провести порівняльний аналіз причин, мети, розмаху діяльності народних месників Робіна Гуда і Олекси Довбуша в історії, їх образів в літературі. Якщо згадати, що четверте вересня – це день пам'яті Олекси Довбуша, Василя Стуса, це день виходу захисників з Азовсталі, то можемо говорити про те, що учні пам'ятатимуть невмирущу славу наших героїв, коли будуть досліджувати історію України, рідного краю, народну творчість і традиції, і пишатимуться незламним духом, незламними духом і тілом українцями.